Привіт, трушники! Підростаюче покоління наших інфобізнесменів вже наступає на п'яти своїм гуру і починає грозитись судами моїм підписникам у соціальних мережах. Чому мені довелось втрутитись у публічне обговорення курсу від Анастасії Бистрової, щоб допомогти моїй підписниці Мирославі відстояти своє право на правдиві відгуки? Обов'язково розповім вам, як писати відгуки у соціальних мережах так, щоб ви були юридично захищеними. І покажу чудовий допис від людини з оточення наших українських інфошахраїв, який вас переконає в тому, що їхній світ починає руйнуватись, і ми до цього причетні. Тож поговорити є про що, і йдемо розбиратись.
Тру, тру, скібі, тру.
Як же полюбляють наші блогери та експерти погрожувати судами своїм учням, які наважились написати якийсь відгук про їхнє навчання публічно у соціальних мережах. Саме з таким запитом до мене звернулась підписниця, яка сплатила тисячу двісті доларів за навчання на курсі «Гроші з блогу кожен день» від експертки Анастасії Бистрової. І зрозумівши, що це навчання не вартує своїх коштів, дівчина написала детальний, розгорнутий та аргументований відгук-коментар на сторінці в одній з соціальних мереж, чому вона не радить це навчання іншим. Ну і вже традиційно почалась істерика від блогерки, що це наклеп, який шкодить її репутації, яку вона буде відстоювати через суд. Уважні підписники швиденько відмітили мене під цими публікаціями, і тепер я вам пропоную, давайте ж ми детально розберемося, що це за блогерка, що це за курс і чи дійсно в такій ситуації на вас можуть подати до суду. Отже, в інстаграму Анастасії сімдесят п'ять тисяч підписників. Анастасія Бистрова, розвиток блогу, особистий бренд та запуски. Створила онлайн-школу для експертів, навчаю багато заробляти на блозі та інфопродуктах. Рекорд – запуск на двісті тисяч доларів. Тобто панянка позиціонує себе як експерта у запусках. У одному з минулих відео ми з вами розбирали вже, як працює ця ієрархія курсів та інфобізнесу, і я вам сказав, що зазвичай такі курси блогерам запускає людина, яка називається продюсер запусків. І от у Насті теж такий продюсер є. Олег. один мільйон доларів за останні п'ять місяців, допомагає створити систему та капітал з освітніх продуктів. І у описі його профіля Анастасія Бистрова відмічена як людина, з якою він співпрацює. І отут у мене виникає перша абсурдна ситуація. Анастасія позиціонує себе як експерт у запусках. Робить курс, на якому буде вчити вас робити ці запуски, але цей курс їй запускає інший продюсер з запусків. От щоб ви не думали, що я це вигадав, коментар з телеграм-каналу Анастасії, де повідомляється, що у неї дуже проривний продюсер. Так би мовити, швидше продюсер продюсера, я б сказав. Щоб продемонструвати свою експертність, Анастасія на своїй сторінці постійно публікує відео та дописи, де вона демонструє, що на неї постійно підписуються нові користувачі.
триста шістнадцять безкоштовних підписників на день. Саме стільки людей підписуються на мене кожного дня абсолютно безкоштовно.
Але воно не дивно, тому що наразі Анастасію рекламує у соціальних мережах на своїй сторінці Відома блогерка-пліткарка, у якої сто чотири тисячі підписників. І оця пліткарка каже, що вона нещадно розбирає маркетинг блогерів та брендів, але в той же самий час настільки нещадно вона їх розбирає, що сама рекламує курси від блогерів.
Цієї весни Настя Бистрова зробила запуски на двісті двадцять сім тисяч доларів і переписала правила запусків.
І в своєму телеграм-каналі вона публікує, що навесні Анастасія заробила двісті двадцять сім тисяч доларів, їй заплатили, щоб дізнатися, як заробляти. Чудово, чи не так? Але по сторінці Анастасії не дуже помітна та ефективність підписників, якою вона так вихваляється, тому що її дописи набирають трошки більше тисячі лайків, а ці підписники, ну звісно, аж ніяк не накручені. Вони прийшли органічно, щоб дізнатися, як заробляти кошти завдяки курсу Анастасії. Але дивлячись на ці профілі, я б сказав, що накрутки наше все, тому що дивіться, саме отакі профілі отакого зразка найчастіше використовують сервіси з накруток підписників. І тому, коли ви бажаєте перевірити будь-якого блогера, експерта або інфлюенсера, ви не лінуєтесь, йдете до нього в підписники і шукаєте отакі профілі. Зазвичай на них міститься до п'яти публікацій, і належать вони явно не українцям та не європейцям. Це можуть бути африканці, азіати або Латинська Америка. І от саме такі сторінки використовують оті сервіси для підвищення кількості підписників, які спеціалізуються на платних накрутках. І на цьому етапі я вже не дуже розумію, як Анастасія планує навчати нас заробляти гроші з нашого блогу, якщо підписників на свою сторінку вона веде або через рекламу у блогерів, або через сервіси платних накруток. Але перш ніж перейти безпосередньо до курсу і оцінити, чи вартує він своїх коштів, давайте ж розберемося, що то було за відгуки у соціальних мережах, які викликали таке обурення у Анастасії, що вона погрожує судом за якесь псування репутації. І отут запам'ятайте, ви маєте абсолютно повне право публікувати у соціальних мережах як позитивні, так і негативні відгуки за всі товари та послуги, які ви придбали або сплатили кошти. Ви коли-небудь бачили, щоб таксист судився за одну зірочку у додатку, чи може А Т Б на когось подавало в суд через те, що на сайті написали, що вони продають там якесь спорчене молоко, наприклад? Звісно, ні, тому що і Конституція України, і закон про захист прав споживачів дають вам повне право публікувати відгуки та ваші враження від того, за що ви сплатили ваші кошти. Але щоб ви були максимально захищеними, зараз я вам поясню, як же ж писати той відгук так, щоб до вас взагалі не можна було причепитись за якісь наклепи та шкоду якійсь репутації. І для цього вам достатньо лише двох пунктів. Перше, це у вас обов'язково повинно бути підтвердження, що цей товар або послугу ви дійсно придбали. Тобто це може бути чек, квитанція з банку або будь-яке інше підтвердження. І друге, ви пишете свій відгук не як факт, а як оціночне судження. Тобто, якщо ви напишете там курс Миколи Василенка гімно, а він шахрай, то тут можуть виникнути питання. Але якщо ви сформулюєте це так, що на мою думку, або як для мене курс Миколи Василенка гімно, а він шахрай, то тут уже жодних питань до вас не виникне, тому що ви написали свою суб'єктивну думку, і в цьому тексті є чітке посилання на те, що це є лише вашою думкою. А як ми знаємо, скільки людей, стільки і думок. Тому користуйтесь і пишіть вільно свої відгуки, як позитивні, так і негативні, не боючись, що хтось там почне вам чимось погрожувати. Коментуючи цей відгук у соціальних мережах, блогерка Анастасія пише, що учениця нібито її шантажує та погрожує, що видалить цей відгук тільки після того, як їй повернуть кошти. Але скріншоти з листування говорять зворотнє. Якщо ви не видалите дописи, то в середу двадцять п'ятого нуль шостого ми відправимо вам офіційний лист від юриста з досудовим проханням видалити факти, які є наклепом. Якщо і тоді ви не зробите це, ми будемо вирішувати питання вже в суді. І отут, якщо чесно, мені здається, що Анастасія трошки ще молода блогерка, і вона не розуміє, що оці публічні випади грають явно їй не на користь. Адже після того, як у відповідь на її коментарі люди почали її ставити на місце, вона, як я це називаю, перейшла в авіарежим і зникла з радарів, тому що і на мої коментарі вона вже не відповідала. Але розумію, що вона обов'язково побачить це відео, тому давайте зараз я дам Анастасії таку одну невелику пораду. Дивіться, Анастасія, коли ви йдете у коментарі у соціальних мережах для того, аби відстоювати свій курс і комусь погрожувати позовом, то я вам рекомендую все ж таки спочатку добряче проаналізувати взагалі ваш курс і вашу діяльність. Бо скріншоти оплат, які підтверджують, що сплата за це навчання була здійснена на якийсь ФОП Стеценко. А я вам нагадаю, що у вашій оферті виконавцем зазначено вас. Тому ви можете наразити такими діями не тільки себе на перевірку від податкової, а й отой ФОП Стеценко, який вирішив вам допомогти у отриманні коштів за це навчання. І якщо чесно, я взагалі не розумію, чим ви керувались, коли ви вирішили винести цю історію у публічний простір. Адже у своєму відгуку Мирослава не публікувала жодної інформації, захищеної авторським правом, типу фрагментів уроків або чогось іншого, що може бути розцінене як публікація вашої інтелектуальної власності. Тому це підключення юристів для мене виглядає не більш ніж як залякування, адже жоден нормальний освічений юрист не піде судитись за відгук у соціальних мережах. Звісно, якщо це не юрист такий самий, як і Анастасія, який візьме з неї кошти, а потім скаже: не вийшло, вибачте, зробив все, що міг. Але насправді такий тиск юристами іноді навіть працює, тому що ось ви можете бачити, що навіть Мирослава в певний момент почала не витримувати того тиску, який на неї здійснюється, і задумалась над тим, щоб видалити всі ці дописи, тому що морально дійсно іноді складно, якщо ти не підготовлена людина, витримати оцей тиск та оці постійні погрози судами юристами, які тобі починають надходити. Але ж давайте детально подивимося, що ж то за супер-пупер навчання від блогера Анастасії з накрученими підписниками. Звісно, платне навчання я в неї не купував, тому що годувати її я не збираюсь, але за ключовим словом «пліткарка» у директ свого інстаграму вона надсилала, значить, безкоштовний урок, як за два місяці вона заробила двісті тисяч доларів. І от після цього уроку ми зможемо повторити її досягнення. Тривалість уроку вісімнадцять хвилин. І це може виявитись найшвидшим заробітком в історії, тому що Анастасія, як ми бачимо, навіть полінувалась створювати оці Трьох-чотирьохгодинні вебінари, які зазвичай проводять для прогріву та продажу курсу, вона просто записала урок на вісімнадцять хвилин і все, і все буде чудово. І от починає Анастасія з того, що демонструє нам зведений звіт, на якому нібито як продемонстровано, що от власне ті вісім мільйонів гривень, які вона і заробила за ті два місяці. Але що на цьому скріншоті не так? Як ми бачимо, це зведений звіт з платіжної системи, який об'єднує чотири акаунти, і жодних підтверджень, що всі чотири акаунти належать Анастасії, у нас немає. Вони можуть бути просто партнерськими, тобто один акаунт може належати одній людині, яка проводить свою якусь іншу підприємницьку діяльність, інший акаунт належить другій людині, і вони їх просто об'єднали у групу. Але навіть якщо ми припустимо, що всі ці чотири акаунти належать Анастасії, і вона просто дуже вірить у гороскопи, тому одного дня вона приймала оплату на один акаунт, іншого дня приймала вже на другий акаунт, і всі ці сплати на всі чотири акаунти були тільки за цей курс, то чи дійсно ми можемо сказати, що це її прибуток? Не зовсім, тому що ми не бачимо, скільки витрат було для того, аби заробити ці вісім мільйонів. Тобто у нас немає інформації, скільки було витрачено на рекламу, на виплати якимсь партнерам, на зарплату тому самому продюсеру Олегу, який явно ж не безкоштовно запускав їй цей курс. Тобто теоретично може бути така ситуація, що витративши десять мільйонів гривень, вона заробила вісім мільйонів гривень, тому що всі витрати надалі у цьому уроці Анастасія озвучує вже тільки словами, скільки вона витратила на рекламу, але документального підтвердження, як тут нібито прибутку, жодного немає.
Глобально ми витратили на зараз приблизно двадцять тисяч доларів за два місяці на рекламу, так, і отримали в касу двісті тисяч доларів.
І тому, щоб називати суму прибутком, треба демонструвати квитанцію, яка підтверджує, яка сума була зарахована на твій банківський рахунок. Але ж, звісно, для того, аби продемонструвати таку квитанцію і зарахувати кошти на банківський рахунок, треба ж сплатити податки. Тому набагато зручніше показувати отаку статистику з платіжних систем. Тож, як мінімум, прибуток Анастасії у вісім мільйонів гривень, який вона демонструє, для мене є сумнівним.
Ні, якщо ви все правильно робите, то люди, які на вас підписались, мають, ну, фактично вам платити протягом чотирьох місяців, не рік, не два, не три, як розказують деякі експерти.
І чомусь це формулювання мені дуже ріже вухо. Таке враження, що Анастасія відноситься до своїх підписників тільки як до джерела прибутку. Люди, які на вас підписані у соціальних мережах, нічого вам не мають і нічого вам не винні, Анастасія.
Мені дуже подобається те, що вам не потрібні великі інвестиції, як з будь-яким іншим бізнесом.
Це, власне, те, про що я казав у минулих відео, чому блогери ведуться на запуски оцих гівнокурсів, тому що не треба жодних вкладань, на відміну від інших бізнесів, для того, аби отримувати прибуток зі своєї аудиторії. А от, власне, і три правила секрети від Анастасії. Один класний навчальний продукт дає від ста тисяч доларів на рік. Один підписник має вам платити десять-п'ятнадцять доларів в рік. Знову її підписник має платити. Вам взагалі норм, коли от блогер так ставиться до вас, ніби ви якийсь гаманець, який просто періодично треба розводити на гроші. Моя пропозиція з минулих відео залишається актуальна, тому що я дійсно вважаю, що хай ця вся шобла йде на OnlyFans, там де підписники дійсно мають з вам платити, але взамін вам доведеться демонструвати свої булочки, щоб вони розуміли, за що вони платять. Тому що Наразі я не розумію, за що Анастасія вважає, що в Instagram підписники їй мають платити. За оце от незрозуміле навчання. Можливість щось продавати своїй аудиторії – це бонус, який отримує блогер, який набрав собі аудиторію в Instagram. Але набирати аудиторію тільки з метою, щоб їм щось продати, це абсолютно інше поняття. Розумна аудиторія дуже швидко зрозуміє це і просто піде геть.
З цієї двадцяти одної тисячі людей у нас заповнили анкети на навчання майже чотириста людей, триста дев'яносто три людини.
Значить, безкоштовний урок подивилась двадцять одна тисяча людей, анкету заповнило триста дев'яносто три людини, а от скільки людей, власне, дійшло до моменту оплати та пішли на навчання, Анастасія знову не каже. І от впродовж цього уроку вона начебто щось непогане таке каже, каже, а потім бац і не договорила, бац і змовчала якийсь факт. І вже не виходить, що вона бреше, так, на уроці, вона просто не все до кінця розповідає. Ну і от переваги саме свого курсу Настя у цьому вісімнадцятихвилинному уроці демонструє аж цілих три. Уроки по створенню Reels за допомогою штучного інтелекту, шаблон створення автоворонок надають можливість класно заробляти за кадром. І от знову таки погодьтесь, що дуже все розмазано і жодної чіткої інформації, чому я маю піти саме на ваш курс, я не отримав. Але щоб ви не думали, що я знову наговорю та щось вигадую, оцей безкоштовний урок прогрів вісімнадцяти хвилини, який Анастасія активно рекламувала через блогера з багатотисячною аудиторією Пліткаркою, набрав цілих тридцять шість лайків. І це безкоштовний урок. Звісно, я одразу ж повірю, що ця людина за два місяці заробила двісті тисяч доларів чистими. І як стверджує сама Анастасія, у неї майже немає незадоволених учнів, але от коментарі під відгуком Мирослави стверджують зворотні. Навіть в коментарях є інформація від її колишніх підписниць, які відписались від Анастасії через те, що вона у своїх сторіс публічно заявляла, що бере методики у експертів з Росії і адаптує їх на український ринок. Підтвердити або спростувати цю інформацію я, на жаль, не можу, але ми всі чудово знаємо, що диму без вогню не буває, і я думаю, що людина не просто так це вигадала і написала це в коментарях.
Тому, якщо ви хочете створити класний навчальний продукт з абсолютного нуля, так, з нами за ручку, також, якщо ви хочете, якщо у вас є продукт, але ви хочете його масштабувати, покращити до п'ятдесяти тисяч доларів, до ста тисяч доларів, до двохсот.
Черговий червоний прапорець. Запам'ятайте назавжди, навчання для новачків окремо, навчання для людей, які йдуть підвищувати свій рівень, це інше навчання. Ви ж коли йдете вивчати англійську мову, вам завжди спочатку дають тест для того, аби з'ясувати, на якому рівні знаходиться ваша стартова англійська, так, з якою ви прийшли на навчання, щоб зрозуміти, в яку групу вас відправити. Тому що вам ніколи не порекомендують одну групу, в якій будуть і люди, які не знають жодного англійського слова, і люди, які вільно спілкуються англійською мовою. Тому запам'ятайте, коли оце починається, що навчання підходить і людям, і коням, і мертвим, вам щось хочуть впарити. Ну і от після цього уроку на вісімнадцять хвилин Анастасія вже вважає, що я готовий, я прогрітий, І мені треба відправляти анкету для того, аби я заповнив її і придбав її навчання за тисячу двісті доларів. Ну і підписує, звісно ж, за всіма нормами інфошахрайства. За ручку вона з командою тебе буде вести і виведе на прибуток у десять тисяч доларів на місяць. Але як же ж веде за ручку Анастасія по своєму навчанню, можемо бачити на скріншотах з групи цього навчання. І ці повідомлення мені надсилала не одна і навіть не дві учениці, які були на навчанні у Анастасії. Наш тариф ментор і Настю вже закінчення курсу, а Настя досі не має коннекту з групою. Дуже печально. Погоджуюсь, я вже половину навчання прошу, щоб зробили покроковий план запуску, а ви надіслали п'ять кроків створення міні-продукта і флагмана. Також не зрозуміло, чому так. Це ображає, враховуючи, що ми тут не безкоштовно. Але на своєму навчанні Анастасія викладає не самостійно, там участь приймає і отой продюсер Олег, який також веде певну кількість уроків, але також не вражає дівчат своєю експертністю. А як вам відповідь Олега? Я задала три питання, їх навіть повністю не прочитали. Відповідь зайняла тридцять п'ять секунд на три повноцінних питання, які навіть не прочитали. Відео я вам це показувати не буду, але воно в мене, звісно, є. Щоб команда просто не прибігла і не почала казати, що я там якусь конфіденційність порушую. Скажу лише, що для мене воно виглядає, як колись у школі мені вчителька казала: не бе, не ме, не кукареку. А от той пункт, коли Анастасія розповідала, що її навчання підходить і для новачків, і для досвідчених, перетворився передбачувано у те, що до сьомого модуля досвідчені, які сплатили по тисячі двісті доларів, просто дихали і зберігали спокій, тому що до сьомого модулю була повністю базова інформація, розбавлена певною кількістю води. А найсмішнішим для мене виявилось те, що на одному з уроків були нібито запрошені спікери. І дівчата дуже здивувались, коли на цьому уроці цей спікер запрошений почав рекламувати та продавати якийсь інший курс. І це наштовхнуло дівчат на думку, що цей урок було просто вирізано з якогось іншого навчання і вставлено у це. І як вишенька на торті, зідзвон з Анастасією за півтора місяці навчання був лише три рази. Причому перший зізвон – це був просто зізвон знайомства, жодної там робочої інформації не було надано, а третій зізвон уже відбувся після того, як Мирослава опублікувала свій негативний відгук у соціальних мережах. Отака експертна експертність від експерта Анастасії Бистрової. І от знаєте, якщо чесно, то окрім як е, легковажністю якоюсь та браком життєвого досвіду, можливо, а я дії Анастасії назвати не можу. Ну от навіть на прикладі наших депутатів і політиків. Всі чудово розуміють, що якщо вкекався, то краще піти на дно, затихнути, сподіватися, що перечекаємо, і потім вийти, зробити вигляд, що нічого не було, і, можливо, ніхто про тебе і не згадає. А тут вийшло так, що Анастасія, обираючи тактику, як їй діяти, не обрала чомусь шлях мирного вирішення цієї проблеми. Причому погодьте, що якби Анастасія прийшла публічно під цей допис Мирослави і врегулювала це питання перед її аудиторією, перед людьми, які вже спостерігали за цією ситуацією, то вона б навпаки залишилась у виграші, тому що люди би подивились і подумали, ага, людина цінує свою репутацію, людина Наважилась публічно врегулювати це питання для того, аби ні в кого не виникло жодних якихось претензій або зауважень. Але вона пішла іншим шляхом, обравши погрози та залякування, розуміючи, що не права. Але в цій ситуації мене дуже тішить один факт. Тішить те, що за останні роки наші люди дуже змінились. Люди навчились не мовчати і відстоювати свої права. І правда ж, вже й блогери не здаються такими небожителями, тому що ми вже чудово бачимо, що максимум, на що вони здатні, це отакі якісь залякування та страшилки у соціальних мережах якимись юристами та позовами, і максимум це блокування. Вони самостійно вирили собі цю прірву за рахунок поширення цієї епідемії інфошахрайства, а зараз стоять на краю цієї прірви, от всі, абсолютно всі, і розуміють, що рано чи пізно ось-ось вони в ній опиняться. І через це ми можемо спостерігати, що останнім часом відбувається якась неймовірна активація у цих всіх продажів курсів, тому що таке враження, що вони просто намагаються урвати останній шматок у того пирога. І все, що їм залишається, це лише транслювати в Instagram ту штучну картинку успіху, проводити вебінар за вебінаром, прогрів за прогрівом, сподіваючись, що хоч хтось придбає той курс. І з кожним разом впарити цей черговий гімнокурс їм стає все складніше, а реклама все дорожче, а боти стають також дорожче для того, аби створити видимість зацікавленості та якогось типу навчання. І ця інформація – це не лише мої фантазії якісь та припущення, це слова людей, які знаходяться у їхньому колі спілкування. І от я довго шукав те відео, в якому можу вставити цей допис для того, аби ми разом з вами його прочитали. Це допис телеграм-каналу Данила Тура. Данило – це той, як мені розповідали дівчата з навчання курсу Дмитра Шевчука, про яке ми також робили відео, так? Данило був єдиним куратором, який намагався щось зробити, намагався владнати ситуацію та допомогти дівчатам для того, аби вони дійсно отримали якісь знання на тому курсі. І якось так випадково склалося, що після виходу мого відео про Дмитра Шевчука Данило посварився з Дмитром, і в його телеграм-каналі вийшов отакий допис, який описує, як зсередини руйнується світ інфошахраїв. Мені він дуже сподобався, тому давайте зараз його швиденько з вами прочитаємо, і ми зрозуміємо, що наша справа дійсно має сенс. Як нас усіх дружно обманули. Цим постом хочу пролити світло на те, що зараз відбувається в житті мого найближчого оточення, друзів, партнерів і знайомих, які займаються інфобізнесом. Ще один пост, який розумники навіть не дочитають, бо ж навіщо? А нижче я якраз адресую всі слова цьому явищу. Світ інфобізнесу потрапив у розтяжку, найжорсткішу за всю свою історію. І ця розтяжка зветься ілюзія. За останній рік з ринку зникли справжні кити, колись лідери інфобізнесу. Де вони? Хтось змінив сферу діяльності, хтось у в'язниці, хтось збанкрутував, хтось працює на звичайній роботі. А хтось досі впарює нікому не потрібні наставництва, кожного разу знижуючи ціну, аби хоч хтось купив і було чим заплатити за квартиру. Але й це тимчасово. Чим глибше я занурююсь у приватні історії людей, тим більше бачу, як нас усіх жорстко загнали у прокрустове ложе і змусили відповідати стандарту.
Машина подорожча, місто побільше, квартира ближче до центру, годинник тільки брендовий, запуск багатший, день народження в оточенні купи якихось незрозуміло кого. Це ярлик. Хто читав повість Джорджа Орвелла «Колгосп тварин», той напевно зрозуміє, про що далі йтиметься. Світ з'їхав з глузду. І разом з ним свині стали схожими на людей. І це не дивно. Ще у дев'ятнадцятому році блогери знімали відео на фоні килима в селі і розпаковували новий сьомий айфон. Так, ніби купили будинок. А вже у двадцятому році з'явилися кейси запусків на двісті, п'ятсот, мільйон доларів. А з ними машини, перельоти бізнес-класом, ролекси, покупки квартир, нікому раніше невідомі Балі, іноді навіть наголос ставили на «і». Дубаї, і тут теж багато хто неправильно ставив наголос. Ну і спробуй у цьому шумі просто продовжити робити свою справу і заробляти копійки. Звісно, багато хто кинувся за цим ілюзорним золотом, втративши себе і свій шлях. Як було встояти, коли на кону мільйони, соціальний ліфт і життя за межею? Зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ті, хто повільно, але впевнено не звертали з обраного шляху всі ці роки, сьогодні безумовні лідери. Вони створили капітал, побудували родину, зайняли вагому частину ринку і живуть щасливо. Інші ж зводять кінці з кінцями, вчепившись у тренди. Спершу маркетплейси, потім крипта, тепер штучний інтелект, бо всі стрічки новин, новин постійно майорили цією мішурою. Розтяжка, в яку ви себе загнали, а дехто й зараз читає цей пост, це й була пастка. Але зловили не кабана, а себе. Ви самі себе зловили. Чи є з цього вихід? Є. Але доведеться жорстко й неупереджено відрізати від себе всі надумані регалії, неіснуючі цілі і чесно визнати, що облажались. Потім знецінити усе, що ви собі напридумували, підглядаючи за кумирами чи успішними друзями, і чесно зізнатись, чого саме хочете ви. Мені навіть немає що додати, напишіть у коментарях, чи згодні ви з цим дописом, тому що мені у ньому багато що сподобалось, і не буду брехати, на душі стало так приємно, приємно. Ну а на цьому у мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись для того, аби побачити нашу наступну серію боротьби з інфобізнесом. А якщо хтось бажає підтримати наш канал матеріально, посилання на банку в описі до цього відео. Всіх обіймаю і до зустрічі!
Тру, тру, скібі, тру.